Ось це оновлена інфраструктура залізничного пункту пропуску у Мостиськах Других на кордоні між Україною і Польщею. Раніше огляд проводили за межами пункту пропуску Мостиська Другі, а тепер огляд перенесли сюди після проведення оновлень. І будуть проводити огляд більшої кількості вагонів паралельно.
Ми обладнали два парки. Парк вузької колії тисяча чотириста тридцять п'ять і парк широкої колії тисяча п'ятсот двадцять. Відеонаглядом, покращили освітлення, збудували оглядові вишки для прикордонників, огородили вказані парки і створили всі належні умови для прикордонного огляду вантажних поїздів. В результаті цих робіт ми збільшили пропускну здатність вказаної дільниці з шести пар вантажних поїздів, яка була до цього, до п'ятнадцяти пар вантажних поїздів.
Також під час презентації роботи оновленого залізничного пункту пропуску до України передали першу партію, а це дві тисячі рейок із двадцяти, повідомив керівник Укрзалізниці Олександр Перцовський. За його словами, загальна потреба на наступний рік – це шістдесят тисяч тонн рейок. А рейки із Франції використовуватимуть для оновлення залізничних шляхів на різних напрямках.
Загалом ця угода на двадцять тисяч тонн рейок, це десь приблизно сто п'ятдесят кілометрів колії. У нас зараз кілька важливих ділянок для відбудови. Це і тут на Львівській дорозі, тому що нам потрібно пришвидшити наші поїзди Інтерсіті. Ви знаєте, що раніше можна було, скажімо, з Києва до Львова заїхати лише за чотири години, там десь п'ятдесят. Зараз це майже на годину довше, тому ми запускаємо програму пришвидшення руху. А для цього дуже важливо робити постійно капітальний ремонт, вимінювати стару рейку, тому на маршрутах Інтерсіті буде багато проєктів.
Trois mois après le début.
У травні двадцять другого, після трьох місяців повномасштабного вторгнення, знищення промислового майданчика Азовсталі позбавили Україну її основного залізничного постачальника. У цьому контексті і в той час, коли залізнична мережа зазнавала значних руйнувань під час конференції зі стійкості та відбудови України, у грудні двадцять другого року в Парижі було підписано міжурядову угоду про фінансування через виділення пільгової позики французького казначейства у розмірі тридцять сім і шість мільйона євро для виробництва і поставок в Україну двадцяти тонн залізничних рейок.
Вагони із першою партією рейок одразу вирушили до місць зберігання.
Один, два, три.
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.